Цейво. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. Цей день настав. Сьогодні ми з вами будемо дивитися мій огляд на гру Skyrim. Чого цей день настав? Чому така фраза? Ну, как бы, потому що даже нік мій говорить про те, що я є Skyrim залежний. Так що, що я вам хочу сказати? Ви там для початку лайк поставте, підпишіться, дзвіночок тілібонькніть, поширте це відео серед друзів, знайомих, ворогів, там, сусідів, не знаю, внучатих племянників, кого завгодно. Тому що що? Тому що було б, ну, м'яко кажучи, непогано, щоб трошечки мені допомогли. Тому що я намагаюся робити який-не-який україномовний контент, наповнювати ним YouTube, щоб діти радувалися, дідусі з бабусями теж радувалися. Ну, це я про таких, як я. Ну, коротше, ви поняли. Так що, що? Так що, гайда до перегляду. Почати хотілося б по класиці з мему, де в будь-якій непонятній ситуації ти просинаєшся в возику і тебе везуть на страту. Ну, що? Ну я цього робити не буду. Чо? Бо зануда. Колись давно мені дуже пощастило, що ЕГС роздавали цю гру безкоштовно, і мені нарешті вдалося доторкнутися до прекрасного. Важлива ремарка, це було, ну, буквально декілька років тому, тому мене ну ніяк нельзя назвати старим задротом серії. Ну, типа такого, який там уже все до дір затер в тупу. Потім, все як в тумані. Клятий Тодд Говард заставив мене купити її в Стімі, а потім ще й докупити Anniversary Edition. Ну, ви поняли. 300 плюс годин в ЕГС, більше вже сотні в Стімі, перейменування нікнейму в Твіттері, прийняття нестандартної форми свого імені і все таке. Ну, коротше, спасибо Скуріму за те, що дозволив позбавитися, ну, реально деяких дитячих комплексів. Ви мене сильно строго не судіть, що я все про себе та про себе. Ну, просто ця гра насправді дуже важлива для мене, хоч і не можу пояснити, чому саме. Навіть мій перший хіт-твіт був саме про цю гру і стрілу в коліні. Того і сприймаю я її якось, ну, вже аж чересчур особисто. Власне що, ніхто не буде сперечатися, що це дійсно культова гра, яка захопила серця мільйонів гравців по всьому світу, бо їй, на секундочку, вже 14 років, але от ком'юніті у неї досі максимально активне. Окремо хочу відзначити, що до неї є досить непогана локалізація українська на сайті Кулі. Ну, а ще мій окремий захват – це вступна пісня від неймовірної Ейлін, яка не просто талановита, а просто супер-дупер-мега крута і вообще умница, красавица.
Простий собі чувачок, нікого не трогав, жив собі своє краще життя, про яке ми чогось от вообще ні хрена не знаємо. І раптом його захопили імперські солдати на пару з декількома заколотниками і ще одним лівим типом. Ну, а поскольку рука правосуддя ліва, то його було вирішено розстріляти через відрубування голови. Но тут произошло неожидане. Прилетів дракон, роздав всім звіздюлей, і наш протагоніст благополучно звалив з цього неблагополучного місця. Дальше більше. Похід в Вайтран, перша пиздявка з драконом, і оказується, що наш герой драконородний. Ну, дальше там скандали, інтриги, розслідування, все в такому роді. Але основна канва сюжету зводиться до того, що герою треба прокачатися, виконати 100-500 мільйонів різних задань, а в кінці настучати оцьому дракону по кумполу, бо заїбав літати і людей лякати. Мало того, ще й відроджувати других мертвих драконів, які агресивно так шакалять місцеве населення, ну, включаючи з головним героєм в тому числі. Головна особливість гри зводиться до того, що більшості гравців той основний сюжет взагалі не всрався, бо побічних і досить цікавих квестів в цьому проєкті настільки багато, що просто закачаєшся. Варто тільки згадати саму гарячу вампіршу всієї ігрової індустрії, ну або відновлення клинків. Там контента трохи більше, ніж до хрена, і залипнути там можна, ну, прям дуже надовго. Саме тому пропоную перейти до наступного розділу огляду побічних завдань. Різноманітні данжі, наповнені різного штибу бандюками, то лише вершина айсбергу в цій грі, бо інших колоритних персонажів там настільки багато, що просто закачаєшся. Моцний і потужний мандрівний лицар, з яким можна зарубатися в дуелі і зібрати з нього непоганий такий сет броні, рибалка з Ріфтену, левиця Мйол, куча різних цікавих супутників, гільдія магії і їхній полупокерний типа лідер, ну, такое. За гільдії в цілому я навіть розказувати не буду, бо так відео можна розтягнути буквально, ну, на любу, яку тільки захочете, там кількість годин. Так от, додаткового контенту дуже багато по одній простій причині. Він генеративний, тому ніколи не закінчується. Виглядає як чіт, але най буде. Недарма ж придумали мімас, що Чак Норріс пройшов Skyrim. Ну, бо хто, як не Чак Норріс, тільки він таке може. Якщо вам надоїло тинятися по снігам Skyrim, то завжди можна спетляти на сухий піщаний Солстейм, де появиться ще 300-500 тонн нового цікавого контенту і свої власні скандали, інтриги, розслідування. Хочеться чогось потустороннього, ну, то шаруйте, наваляйте мудаку Міраку, який возомнив із себе хер пойми шо. Але ми ж тут з вами всі не пальцем роблені, то можемо легко показати, хто тут папка на мікрорайоні. Якщо даже цього вам мало, то нічого не мішає тинятися з одного кінця карти в інший і шакалити цих обіцяних драконів, лутати з них душі, кістки і прочий крам, а потім крафтити собі єбейші обладунки.
Хочеш вбивати? Вбивай. Хочеш красти? Кради. Хочеш бути рицарем на білому коні? Фу, їбать ти зануда. Короче, розвернутися є де і пару сотень годин вбити, оминаючи основний сюжет, більш ніж реально, а іноді навіть строго рекомендовано. Поскольку я не експерт, то сказати щось про геймплей та ігрові механіки я не можу, та й, чесно кажучи, не дуже хочу. Якщо просто, можеш юзати одноручну зброю зі щитом, дві одноручні зброї, ну або важку дворучну. Вдобавок, я особисто дуже люблю всяке стрілецьке, але луки, ну то для лохів, короче. Бо real норм пацани юзають арбалети, і для мене це просто єбейша імба, як не крути. Варіантів обладунків різної зброї настільки багато, що можна просто голову всьому цьому зламати, тому рекомендую юзати те, що більше всього подобається. Для мене це або мечі, або сокири, ну бо прикольно, видовищно, особливо коли показують якісь прикольні добивання, ну там чи драконів, чи якоїсь другої, більш мелкої шушери. На цьому все. Так що го до наступного розділу. Світ навколо настільки красивий, що інколи навіть не віриться, що оригінальна гра була випущена в далекому 2011 році. Варто відзначити, що це в жодному випадку не стосується вигляду персонажів в діалогах, бо виглядають вони максимально всрато і убого, ну, об'єктивно. Але і ми ж з вами тут не графодрочери, щоб роздивлятися усі оці пікселі під мікроскопом. Більш важливе – це масштаби. От залізти на якусь високу гору і любуєшся тим, що бачиш внизу, бо виглядає то все піздець як захопливо. Сів ти вночі порибалити і на тобі. Зоряне небо настільки красиве, що просто челюха на пол падає і ніхіра не підбирається назад. Важливо ще й те, що в грі присутні різні біоми, тому одноманітна картинка вам не грозить. Щось постійно змінюється і відбувається. Південь сильно відрізняється від півночі, ну а за Солстейм я і так вам вже говорив раніше. Коротше, все настільки класно і офігенно, що просто хочеться тим всім обмазатися і вивалити язика від задоволення. Якщо ти подивився відео до цього моменту і досі не побіг віддавати свої гривні Тоду Говарду, то що з тобою, блядь, не так? Я не буду тут розказувати щось про гармонію світу чи офігенне все, а просто скажу коротко і лаконічно. Якщо ти досі не грав у цей шедевр, то негайно виправляй це і не будь такою обіссяною нетакуською, яка не признає мейнстрім. Ну то він не мейнстрім, що подобається всім, ну потому що він класний, альо. На цьому все, вердикт отакий. Срочно грай в Skyrim, тільки не за буре плащів. Ха-ха.
Я дуже сильно сподіваюся, що відео вам сподобалося, що ви його поширите, що ви його залайкаєте, що ви підпишетесь на мій канал. Я стану блогером-мільйонником, зазнаюся, перестану здороватися з людьми за руку. От. Але ладно, це насправді все це приколи, самі розумієте. Коротше, дякую вам всім за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, поширте його серед друзів. Підпишіться, я ж уже казав, да? Поставте лайк, що там ще? Колокольчик тілібонькніть. Ну, оці всі ютубовські штуки. І я на фоні цього буду намагатися робити для вас більше класного, якісного україномовного контенту. Як то кажуть, ситуація він-він. Так що що? Дякую вам всім за увагу. Слава Україні і до побачення.